Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Які гріхи Бог не прощає? Частина два. По-справжньому і щиро. Почнемо з істини. Бог може простити будь-який гріх, але є стани серця, у яких людина сама не дає Богові її простити. Не тому, що Бог не хоче, а тому, що людина не хоче. Усвідомлене, вперте відкидання Христа. Це перше. Ісус говорить не про випадкові слова, а про серце, яке бачить Божі дії, розуміє і принципово відштовхує Спасителя. Це як відкинути рятівне коло, коли тонеш. Бог не нав'язує спасіння силою. Другий гріх – небажання каятися. Бог прощає навіть найважчі гріхи, але якщо людина каже: «Я знаю, що це зло, але мені так зручно», вона просто не просить лікувати душу. Прощення не працює автоматично. Це взаємний рух. Бог діє, а людина кається. Третій гріх – лицемірство. Лицемір не шукає Бога, бо впевнений, що в нього все добре. Ісус найрізкіше говорив саме до таких фарисеїв. Якщо ти не бачиш рани, ти не попросиш лікування. Четвертий гріх – хронічний, з яким перестали боротися. Проблема не в падіннях, Бог піднімає. Проблема, коли гріх стає характером. Брехня – норма, нечистота – стиль життя. Людина просто перестає називати це гріхом і не звертається до Бога. П'ятий гріх – запекле серце. Це стан, коли совість вже не говорить, а зло не викликає внутрішнього спротиву. Зло – це норм. Таке серце не просить Бога ні про милість, ні про допомогу. Шостий гріх – бунт проти Бога. Не чесний пошук, а свідоме: навіть якщо Бог є, я не прийму це. Це не проблема розуму, це проблема більше волі. Підсумок. Бог не не прощає якісь окремі гріхи. Він не нав'язує прощення тим, хто його не хоче. Найнебезпечніший гріх – не падіння, а серце, яке перестало шукати Бога. Підписуйтесь, пишіть ваші думки, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.